Рік з початку повномасштабного вторгнення, рік страшний, і не тільки через стрес, не тільки через нерви, а через той біль, який пронизує кожного з нас, особливо коли дізнаєшся про загибель українців і про загибель українських дітей. Півтисячі було вбито наших маленьких, наших прекрасних дітлахів. Горе так само прийшло в сім'ю Дмитрієвих з Вінниці. Всі пам'ятаємо маленьку сонячну дівчинку Лізу, яка загинула внаслідок удару ракетного по центру Вінниці. І якраз з нами на зв'язку зараз її мама Ірина Дмитрієва. Пані Ірино, ви з нами?
Вітаю вас.
І я вас вітаю. Пані Ірино, хочу поставити найпростіше питання, яке завжди передає всі емоції українців. Як ви?
Я, знаєте, просто коли готувалася, я думала, що я вже стільки всього пройшла, вже просто не маю чим плакати, я буду триматись. Але це неможливо, і на це питання я досі не знаю, як відповідати. По фізичному здоров'ю, звісно, краще, а по моральному, то я не знаю.
Я розумію, дуже, дуже важка ситуація, але зрештою це вже півроку пройшло. Чи був
7 місяців так минуло.
Чи був хоч один день, щоб ви не згадували цей день?
Не було ще жодного дня, ну, взагалі без сліз, без згадок. Ну, це неможливо забути, не згадувати. І, в принципі, я стараюся жити життям, там, просинатися зранку, пити каву, готувати, але це неможливо.
Ір, розкажіть нам про Лізу, якщо можна, я вас попрошу. Бо вона в нашій пам'яті, вона насправді стала якоюсь такою для нас усіх рідною за один день.
Дякую. Мені дуже приємно, що всі українці вшановують пам'ять моєї дитини. Дуже багато українців мене підтримують і, ну, взагалі людей. Це дуже-дуже важливо, тому що я, чесно, не знаю, як була взагалі. Я що хочу сказати про Лізу. Для мене, звісно, як для мами, це ідеальна дитина. Я коли сиділа з мамою на кухні, ну, вже була війна, я жила у мами, Ліза просто їла, і я кажу мамі, ну як так можливо, ну дивись на неї, вона ж просто Як я могла взагалі народити таку ідеальну дитину? Я ніколи не бачила в ній якісь діагнози чи відхилення. Просто я знала, що потрібно більше працювати, більше вкладати. А взагалі Ліза дуже любила життя, вона навчила мене цінити кожен момент, тому що раніше до її народження я не помічала якихось там заходів сонця, як там квіти квітнуть, тому що ми завжди спішимо, працюємо, якісь побутові справи, робота, ми ніколи не помічаємо світ навколо, а з народженням Лізи все абсолютно змінилося. Я думала, що я її вчила всьому, а тільки зараз розумію, що вона мене навчила жити і помічати, який світ прекрасний навколо.
На жаль, ця трагедія у нас дуже багато, 500 дітей загинуло в Україні і дуже багато отримали різноманітні поранення. І ось тут, як до вас, до мами, яка пережила цю трагедію, скажіть, будь ласка, а що вас підтримує?
Мене підтримує незламність людей. Я кожен день дивлюся, які українці сильні. Підтримую все-таки, що б не казали, а хороших людей у нас в країні набагато більше, тому що кожен день я спілкуюся з ними. Кожен день отримую безліч повідомлень, підтримки, гарних слів. Я дуже вдячна за це.
Яке покарання має бути для тих, хто натиснув цю кнопку?
В принципі, покарання має бути для всієї цієї сусідньої держави, яка вторглася на наші землі і просто зруйнувала наші міста, будинки, вбила багато, безліч просто невинних людей, особливо дітей. Я довго думала взагалі, яке покарання. Це просто ця держава, вона не має права існувати в принципі на землі. Просто її не має бути.
Так, і ми з вами абсолютно погоджуємося. І та віра в перемогу, вона у вас є?
Звісно. Я дуже люблю Україну. Я дуже вірю в перемогу. Я знаю, що вона буде 100%. Просто ціна за нашу перемогу надвисока. Ну, вже по-іншому не може бути, тому що стільки життів забрала ця війна, що не може бути вже іншого виходу. Ми вже такі сильні, що просто ми переможемо це 100%. Я в це вірю. Я дуже люблю Україну, вірю в неї. Чекаю, коли вже повернуся на свої рідні землі.
Іро, я вам дуже дякую за те, що ви до нас доєдналися, але ще більше дякую за ту мужність і за ту силу, яка у вас є. Як би це не було, мені здається, що ви відчуваєте внутрішньо, як ми вас обнімаємо всією нашою студією, всім нашим каналом і всією нашою Україною. Ви надзвичайно мужня, ви надзвичайна жінка, і дякуємо вам дуже-дуже.
Дякую вам. І вам дякую за запрошення. Я вірю в Україну і нашу перемогу.
Так. Слава Україні!
Все. Героям слава.
Дякую вам. Ірина Дмитрієва, мама Лізи, маленької сонячної прекрасної дівчинки, чиє життя обірвалося в 4 роки через ракетний удар по Вінниці.
Всього найкращого.
І коментують.